Доброго дня, шановні марганчани! Сьогодні поговоримо про профілактику коронавірусної інфекції COVID-19, гострих кишкових інфекціях та туберкульозу. На жаль, рівень захворюваності на коронавірусну хворобу COVID-19 у 2022 році не знизився, а навпаки зріс рівно на 220 випадків. В епідемічний процес було втягнуто дітей від 0 до 17 років, а також, в першу чергу, що незадовільно, дітей до 1 року. І віком 1-4 роки, і 5 років, і 10, різні були діти. Що необхідно знати і до чого дотримуватися щодо COVID-19, коронавірусної інфекції? В зв'язку з тим, що в нас подовжено карантин у зв'язку з воєнними подіями, слід дотримуватись особистої гігієни. В місцях масового скупчення населення, а це торгові об'єкти, ринки і інші, транспорт і інші об'єкти, слід носити маски, марлеві чи разового використання, а разове використання придатні для використання впродовж 3-4 годин. А потім ця маска повинна знезаражуватися і замінятися на нову, чисту. Далі. Слід людям похилого віку і дітям, у зв'язку з тим, що вони формують в основному дорослі, непрацюючі особи, вони формують захворюваність на коронавірусну хворобу COVID-19. Слід уникати довгого, тривалого контакту з особами у місцях масового скупчення людей, тому що це є автотранспорт, торгові об'єкти і інші, де люди скупчуються, більше 2, 3 і 10 осіб. Вони впливають на рівень захворюваності.
Далі, гострі кишкові інфекції. На жаль, випадки захворювань на сальмонельоз, шигельоз, раніше казали дизентерію, та гострі кишкові інфекції встановленої і невстановленої етіології, їх рівень в 2022 році зріс. І якщо наше населення навчиться правильно обробляти руки і вживати якісну питну воду, я підкреслюю, якісну питну воду. На жаль, наша водопровідна вода для вживання без кип'ятіння непридатна. Бутильована питна вода також потребує відстоювання, не дивлячись на те, що там є мікроелементи і вітаміни. Також може викликати захворюваність. Ну, перш за все, фактором передачі збудників інфекції є брудні руки. Далі. Нам треба навчитися досконально вивчити, які харчові продукти можна вживати без термічної обробки, а які слід піддавати обробці. Також випадки пов'язані були з вживанням сирих яєць, м'ясних і молочних продуктів без термічної обробки. В першу чергу слід наголосити, що дітям до 6-10 років, да і дорослому населенню міста, заборонено ці вживати харчові продукти без термічної обробки. А ми бачимо в торгових об'єктах, на ринку, люди куштують, пробують на смак ці харчові продукти, звісно, беручи їх брудними руками. Далі туберкульоз. Туберкульоз, починаючи з 2022 року, також виросла кількість захворювань на туберкульоз. Туберкульоз, захворюваність на туберкульоз формує доросле населення, яке не працююче, тому що з 23 випадків, які зареєстровані були в 2022 році, а в минулому, вибачте, а в 2021 таких осіб було 17, збільшилась кількість зареєстрованих випадків, також з МБТ+, тобто які виділяли хворі, виділяли збудники туберкульозу, зовнішнє середовище. Далі.
Що слід ще запам'ятати для того, щоб залишатися здоровими? Коли треба, коли необхідно, треба обробляти руки. Це просто запам'ятати. Приходячи додому, чи на об'єкт, чи на місце працевлаштування, з дому, з транспорту, з вулиці, миємо руки, намилюючи хорошо милом, а також ополіскуючи. На жаль, дитячі садочки і школи тимчасово не працюють. Навчання онлайн, а діти вдома. Зверніть увагу на те, чим займаються ваші діти, якщо перебувають поза організованими колективами. Це, по-перше, профілактика гострих кишкових захворювань, це профілактика сальмонельозу, шигельозу і іншими хворобами. Будьте здорові, дякую за увагу.